Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня двадцять п'ятого року, у мене на винограднику. Хочу показати вам це сигнальне плодоношення гібридної форми Калугіна Торнадо. Ось кущик, бачите, тут було, було дві грозді, я одну зрізав. Ось наша залишилась. Ось, ось бачите, яка ягода в нас після двох тижнів дощів, холоду, сирості. Дуже багато винограду, який ще був на винограднику, погнило, який був дозрівший. Але ось такі форми, як торнадо, бачите, уціліли. Уціліли. Тут є, є такі невеличкі пошкодження на ягоді, вона була у сітці. Ну, бачите, воно присихає при е, зменшенні вологості повітря. Присохло і все. Не гниє. По запилення ви бачите вже яке, да? Прекрасне, просто прекрасне. Порівняно з іншими формами, немає навіть про що говорити. По цукру. Цукор, на жаль, він не добрав цього року. Навіть бачите, це од... тут було дві грони, але він не зміг добрати цукру, тому що літо було холоднувате, а осінь взагалі якби така аномальна по холоду. І фактично не добрав цукру ця, ця форма. Побачимо, як на слідуючий рік, але якби такі інші показники, да, розтискування ягід фактично немає. До гнилий гарна стійкість теж. Сила росту тут теж чудова форма цієї куща. Ну, по цих показниках нема навіть ніяких претензій. Да, в нього термін дозрівання будемо швидше, ну якби все-таки ближче до ранньо-середнього. Це не ранній, це ближче до ранньо-середнього. Ще одну зараз форму вам хочу показати, піду до неї. Форма ранньо-середнього терміну дозрівання Шагане Воронюка. Ось така от, це перше плодоношення. Ось така от ягода. На сьогодні вона тут десять, десять, може до чотирнадцяти грам є ось такі ягоди тут, де вверху більші. Хоча, зважаючи на те, що це перше плодоношення, досить таки непоганий результат. Що по ній хочу сказати, термін ранньо-середній. Цього року, так як і всі ранні середні в мене на винограднику, дуже погано набрали цукор, не вспіли.
Е, але ось подивіться, яка гарна ягода, колір який гарний. Те, що всі, фактично більшість червоних форм війшли в темний колір, а ця, ось бачите, зберігає свій яскравий такий червоний колір. По тріску було після цих двох тижнів дощів, було трошки тріску на ній. Ось такі, бачите, є ягоди. Я їх там, оце зверху тут так було. Я їх був раніше ще пообривав, зняв, щоб не гнили. Ну, перші враження досить таки непогані. Побачимо на наступний рік, як будемо живі, здорові, що вона покаже. Ще, значить, сказав, які ягода досить таки така вона м'ясиста. Звісно, з набором цукру, можливо, в неї консистенція буде і зміниться, але на даний час вона м'ясиста така. Побачимо на слідуючий рік. Є один недолік суттєвий, в неї до мільдю трошки вона така стійкість не дуже така велика, як інших кущів. Трошки більше її б'є мільдю. Хоча, хоча, кажу, в мене тут, якби в мене на винограднику умови такі досить спартанські на випадок от таких хвороб, як мільдю. Тому що ночі відносно холодні. І того, якби це не мій виноградник це не показник, але якби ну, хто в кого такі самі умови, як в мене, ближче до долини, до річки, то мільдю треба бути готовим до боротьби з мільдю на цьому кущові. Це кущ третього року вегетації, корневласний. Лоза визрівша, лоза визріває на неї дуже гарно. Бачите, лоза визрівша фактично до верху. Листя першими заморозками прибилося, тут верхнє, яке вже обсипалося. Це можливо, що від хвороби. Ось тут це від хвороби. Але лоза визрівша. Так, хочу ще показати вже ще одну форму, досить таки цікаву, нову, як вона себе веде ось на дощах. Ось це у нас автограф, автограф Калугінський, це на прививці. Ось бачите, я його теж ще не зрізав. Форма ранньо-середнього терміну дозрівання. Як би там хто не казав, що вона може швидше в когось, можливо. Але в мене це ранньо-середній термін. І теж я висить до цих пір, тому що я ягоду беру, то цукор ще був недостатній і е, фактично вже перед першими заморозками я її таки зріжу.
Ось теж тріску фактично, фактично, здається, я знайшов був одну ягоду, ну, тріску немає. Стійкість до, до хвороб, до гнилей теж досить таки гарна. Висока стійкість, ну що загнивань ніяких немає. Я б вам би показав, але вже, можливо, як на інших формах, які дозріли, як після, під час дощів, під час оцього двохтижневого такого пониження температури і підвищення вологості, як потекли були форми від гнилей. Це, бачите, ось прекрасно себе показує. Да, тільки треба більше, більше тепла, щоб тепліше було, ніж, ніж цього року. Гібридна форма Алвіка цього року, двадцять п'ятий рік. Ось бачите, які грони. Ну, недолік є, залишається, ягода відпадає. Ягода не, не дуже добре тримається. А так, форма досить гарна. Ну, цього року вона теж війшла в ранньо-середній термін, але тут навантаження досить таки суттєве на кущові. Бачите, які, які грони. Того цукор дуже погано набирає цього року. І, мабуть, вже то, що зараз є, більше вже й не буде, тому що до кінця тижня вже передають нуль градусів, то листова система вся буде вже обмерша. Після дощу, ну, гнилі є, гнилі є, бачите, вон є на гроні. Знайшов. Ось. Є, гнилі вражають ягоду. Є гниль. Я нічим вже не обробляю, чесно кажучи. І немає часу в мене, щоб займатися цим зараз. Вже що є цього року, то є. Але ось, ось, будь ласка, на Алвіка на п'ятнадцяте жовтня. Ось така ягода. Це не гниле, це просто так. Ягода до двадцяти п'яти грам, це точно. Єдине, тепла більше треба було. Або зменшити навантаження. Навантаження на кущові було досить таки суттєве. Перегруз, другими словами. Так, а це у нас талісман. Бачите, який талісман.
Запилення нерівномірне було, але з цієї сторони воно було краще. Ось там покажу, є гірше. Це закривав, бо тому що на ніч теж було вже якби один градус передавали. Того я так накинув, щоб хоча б десь ягода не обсипалась, якщо буде якийсь заморозок. А є ось таке запилення теж. Бачите. Ось горох був. Трошки є тріск невеликий, але не суттєвий. Теж в мене він це, ну в мене, особисто в мене, я кажу ж, в мене на, за, за мій виноградник. Теж талісман за перший раз за років чотирнадцять, скільки в мене посаджений, він цукру не добрав. Не добрав. Такі, бачите, теж таке запилення було. Не без того. Але ну, маємо те, що маємо. Слава Богу і за це. Будемо надіятись, що у нас наступний рік буде кращий. Хоча ягода варта того, щоб її садити в себе на виноградниках. Гарний старий випробуваний сорт. Бачите, ось такі от грони по, по два кілограми. На цьому буду завершувати відео. Всім миру та добра. І слава Богу за все.